Дівчатка, добрий вечір. Ви на каналі ХОБІ У КОШИКУ, мене звати Наталія. Я сьогодні отримала повідомлення під моїм крайнім відео, там, де я показала свою почату другу шапочку. Ось почату другу шапочку. Да, от тут у мене був маркер. Це я вже пров'язала трішечки. Це я просто вам знімаю як вступ, да, до цього всього. Значить, і попросила мене підписниця, щоб я показала, як вона в'яжеться. Тобто, далі я вам розказую, представляю таку невеличку інструкцію, як в'яжеться ця шапочка. Буду рада вашим відгукам. Отже, в'яжімо разом. Добрий вечір. Сьогодні я до вас підключилася, щоб ну, зняти коротенький такий, коротеньку інструкцію, як я в'яжу ось цю шапочку з укороченими рядами. Це зовсім не складно. Ну, звернулася до мене в коментарях моя підписниця і от попросила, що вона би хотіла, щоб я показала, як я це роблю. Тут у мене вив'язано три клинишка. І уявімо собі, давайте уявімо собі, що оце у мене набраний ряд, перший ряд тільки набору. Тобто, е, уявімо, що цих, оцих всіх рядів немає, тільки петельки першого ряду. Тут давайте порахуємо, скільки в мене тут петельок. Так, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок. сорок петельок. От наберіть на спиці сорок петельок. Я в'яжу, бачите, із пряжі, це в мене Ярнарт Меріно п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил. І ось це в мене підмотну просто мохерчик. Це мохер з мохер Нако Delicate. Delicate, Delicate, як правильно. Так, уявімо, що, що це в мене перший ряд. І от я починаю в'язати. Так, в'яжемо ми укороченими рядами, це дуже просто робиться. Я ні, я ні на яку додаткову нитку не набираю петлі, я зразу в'яжу ось так, як набрала, ось, бачите, набрала тут і пішла в'язати ось із цього ряду.
Так, і, до речі, для того, щоб у нас вийшов тут вузликовий край, щоб він не тягнувся так, як тягнеться ось ця косичка, наприклад, да, коли, коли косичка робиться по краю цього, по краю виробу. Косичка, вона більше розтягується. Для того, щоб таки, зробити вузликовий такий край, ми постійно знімаємо не ось так петлю, не ось так, щоб вийшла косичка, да? А знімаємо її навпаки. Зараз я покажу, як. Тобто ви зразу перекидаєте цю ниточку туди і знімаєте її ось так. І ось так. Ну, от ви зняли, просто і далі в'яжемо лицьовими петельками до останньої петлі. Тобто саму останню ми петлю не пров'язуємо. Я в'яжу всі не сорок, а тридцять дев'ять петель пров'язую, а от останню я залишу не пров'язаною поки що. Сподіваюся, вам видно. Добре. Пряжа хоч і зелена, але не темна, не дуже темна. Так, от у мене, дивіться, дві петлі, я ще одну пров'яжу, а цю я залишаю. Повертаю в'язання. Так, зараз трошки розмотаю, бо в мене ж тут все під наклоном ця парта, щоб воно нічого нікуди не ділося. Оця клубочки, моточки зразу падають. Так. Так, ось у мене ця петля залишилася, ця, значить, я знову перезнімаю цю петлю. Я, о, вірніше, я її так, я її знімаю, ось, не, не так, я її так знімаю і повертаю її туди, так, щоб в мене утворилась подвійна петля. Подивіться, в мене як, як дві утворюються. Давайте ще раз.
Так, ось дивіться, я, <coughs> я ось тут дов'язала до останньої петлі, останню я її оставила, я її повертаю в'язання, завожу в петлю, завожу спицю звідти, знімаю і ось цю ниточку обгортаю. І тако трошки затягую її, щоб утворилось у мене от з цієї, з цієї одної, щоб утворилося оці дві петлі. І далі я підтягнула і в'яжу далі. В'яжу до самого кінця. Цей ряд треба пров'язати до самого кінця, включаючи, тобто, ну да, включаючи і останню петлю, я також пров'язую таким же чином. І ось я пров'язую її точно таким же самим чином, лицьовою, не виворітною, як це зазвичай буває. Повернула в'язання. Так, повернула в'язання. І знову ж таки, щоб в мене вийшов вузликовий край, я заводжу спицю звідси і розвертаю її. І в мене виявля... тут виходить вузлик, бачите? І в'яжу аж майже до кінця. Давайте пров'яжіть майже до кінця. Чи давайте вже разом пров'яжемо, ладно. Комусь, може, і е, хтось це знає, як це робиться, то, може, не цікаво, але попросила підписниця, то я це виконую. Така невеличка інструкція, бо це не ем ка, це так, як і роблю це я. Так, от ми, дивіться, ми дов'язуємо майже вже до краю. Дивіться, я ще одну петельку пров'язала, а далі в мене йде оця здвоєна петля. Ось вона, ось здвоєна, бачите, оця, що я повернула. Я її вже не торкаюся, тобто у мене вже тут о, е, одинарна і здвоєна. Я повертаю Тобто ми дов'язуємо до здвоєної петлі. Повертаю і знову роблю здвоєну. Я знімаю цю петлю і знов перетягую туди, ниточку підтягую, щоб зробити здвоєну. І в'яжу до знов туди. І так я роблю, щоб в мене цих здвоєних було дев'ять. Оцих здвоєних має бути дев'ять. І оця десята, тобто має бути десять петель тут <clears throat> поворотних. В'яжемо просто до кінця ряду. Давайте самі самостійно. Так, я пров'язала до кінця ряду, у мене залишилася ця петля, я її також пров'язую лицьовою за передню стінку. Повертаю в'язанечко. І знову так, щоб в мене утворився вузликовий край, я також, я знову знімаю з цього боку. От я завожу спицю звідти. Зняла і далі йду знову лицьовими. Буду я в'язати аж до цього моменту, коли в мене тут, ось до цього моменту, де в мене здвоєна е, петля. Давайте пров'яжіть до здвоєної петлі. Так, дивіться, я пров'язала рядочок, і в мене залишилась одна петелька перед здвоєною. Бачите? Далі в мене вже йдуть здвої. Оця одна петелька, я її пров'язую. І далі все, далі вже не в'яжу, бо в мене тут вже йдуть здвоєні, бачите? Я повертаю і роблю третю здвоєну. Я їх ось ось знімаю і знову повертаю, так підтягую, щоб вона в мене вийшла здвоєною. І далі в'яжу, в'яжу. І так далі. Оце в'яжемо, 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 поки в нас не буде з цих здвоєних. Оця одна, потім, потім далі считаємо друга, третя, по дві, три, четверта. Да? Оцю, ну, у нас вже ми пров'язали три здвоєних, а насправді в нас чотири петлі. З оцею це буде, ну, перша петля, далі два, три, чотири. Ой, чотири. І далі здвоєних має бути ще п'ять рядів. Давайте я пров'яжу і повернусь до вас. Дівчата, ще раз покажу вам. Ось я пров'язала туди, назад, доходжу до цих здвоєних петель. Ось у мене залишилось ще одну, я пров'язую. Далі в мене йдуть здвоєні петлі. Я повертаю і ще роблю одну здвоєну. Знімаю петлю і перетягую її так, щоб вона вийшла здвоєною. І ось в'яжу.
Тепер давайте так. Коли у вас тут буде разом зі здвоєними десять штук, ми зустрінемося. Так, дівчата, дивіться, у мене тут здвоєних разом із цією першою один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. У мене ось остання петля, яку я маю зробити здвоєною. Тобто я її пров'язую, повертаю. І ось, ось це в мене буде остання петля, яку я маю зробити здвоєною. Я її зробила здвоєною і пішла до кінця ряду. Подивіться, у мене тут, уже на цьому відрізку, у мене десять здвоєних, дев'ять здвоєних петель і одна ось одиночна. Ось ця одна одиночна, бо далі считаємо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, далі я вже по, ну, вже дві, дві петельки пров'язала. Ось у мене десять петель є. Далі я в'яжу до кінця ряду звичайними лицьовими за передню стінку. Так, дов'язую вже останні петельки. Так, ось, дов'язала, повертаю в'язання. І тепер я маю пров'язати повністю весь ряд, аж до самої, із саму крайню петлю також. В'яжемо до здвоєних петель. Значить, я знову ж таки, щоб вузликовий край в мене утворювався, знімаю так петлю. Так, і в'яжу. В'яжу я оце до здвоєних петель. Там, де в мене починаються оці, що я здвоювала їх. Так, дивимося. Ми вже підбираємося до цих петельок.
Якось дівчата роблять ускорену зйомку, я ще поки що цього не можу. Так, ось в мене ось ця петелька була, так сказати. А це вже пішли, дивіться, здвоєні, бачите? Ось вони рожками такими пішли. Значить, я що роблю? Я маю їх пров'язати ось так, як і ці. Я заводжу за ці дві петлі і пров'язую їх одною. І знову завела, пров'язала. Трошечки воно не, ну, не дуже так собі е, зручно, але треба це зробити. Тобто буде, ну як сказати, треба е, постаратися про, е, продіть через оці дві, ну якби, да, внутрь, бачите? От продіть і пров'язати ось цю, ось цю петелечку. Ось так засунуть і пров'язати. <laughs> Правда, виражаюсь я. Е, ось так. Ну, прикласти зусилля трошки треба, тому що ми ж то затягували трошки, коли пров'язували, да? Опа. Щас, щас, щас підхвачу, бо ця ниточка улетіла. Так. Да, і дивіться, якщо ви в'яжете з підмотом, щоб обидві ниточки захватили. Ну і останню петельку ми теж пров'язуємо ось таку лицьовою за передню стінку. Все. Ми пров'язали ще один клин. Ще один клин. Значить, тепер я мушу верну, сюди знову пров'язати назад. Так, знову я. У мене тут також вузликовий край, бачите, щоб не, він не розтягувався. І я ось так зняла і пров'язала повністю весь ряд лицьовими за передню стіночку. Повністю до самого краю. Я пров'язую весь ряд лицьовими за передню стіночку. Я коли знімаю такі чи огляди, чи так, так сказати, вони, може, можливо, в мене виходять трошки довгими, але я, ви знаєте, я сама вчитель, і я <laughs> люблю, щоб мені так дотошно пояснили, щоб мені це було зрозуміло, щоб я бачила, куди, що і так далі, скільки.
Так, і останню петельку теж за передню стіночку повертаємо. І от ми знову прийшли до того самого ряду початкового, звідки ми будемо знову в'язати до останньої петельки, останню не пров'язуємо, а з цієї будемо повертати і робити знову здвоєну. Тобто ви, ось бачите, ми пров'язали від цього маркера і пров'язали цілий клинишок. Ось тут у мене вже чотири клинишка. Їх має бути сім. Ось це готова та перша шапочка. Ось їх має бути тут сім клинишок. І вони такі досить така глибоченька шапочка. Я вам поставлю е, фото. Так, ось у мене ось так от вони сходяться, ой, не видно вам, да? Ось так у мене сходяться ці клинишки. І вони сходяться, знаєте, немає оцього такого куточків таких по краях. І вона така акуратненька. І мені подобається. І вона така плотненька за того, що е, це хусткова в'язка. Чи як? Хусткова ж? Ну да. Хусткова в'язка. Тобто виворітна і там, і там, і там, виходить, да? Ця петелька. Коли я закривала шапочку, я закривала її звичайним способом. Я ось, от я, ви вважаєте, що це в мене сьомий клин пров'язаний. Все, тут в мене все відв'язано, я його закриваю за звичайним способом. Там дві разом, дві разом, або, або як ви там звикли закривати петлі. І все. І далі я з'єдную ці всі, оці всі. Тобто в мене вже спиці тут немає. І далі я з'єднала і акуратненько про, про, е, голочкою зшила. Ось тільки що Єгорка мій вдягав шапку, я попросила його зробити фото, ну, так прямо і фото збоку. То він ще й шукав, а де тут, де тут, що тут, де тут, що тут. <laughs> Шуте, круте, шукає її. От. А я, ну, показала йому, де тут шов. Ну, цей шов майже практично не видний, не видно, тому що, ну, мабуть, що така от е, меланжева вийшла структура самої шапочки, тому що з добавленням ось цієї ниточки вона зробила її меланжевою, і ось така вона сталася прикольна. Дівчатка, якщо я вам стала в нагоді з цим, з цим поясненням, я буду дуже рада. Буду дуже рада, якщо ви напишете якийсь коментар, якщо ви поставите вподобайку. Дякую вам дуже. Пишіть, якщо вам щось потрібно пояснити. От. Вага цієї шапочки десь приблизно, я, по-моєму, важила її, вага цієї шапочки десь приблизно п'ятдесят шість грамів, здається. Але це, ви ж розумієте, що це ця ниточка і плюс іще ця. Тобто мені абсолютно повністю хватає мотка сто грамового на дві шапочки. Це в мене зі сто грамового мотка залишилося. Ну і підмотик я беру, тому я впевнена, що мені вистачить на другу шапочку також. Бажаю вам гарного в'язанечка, легких петельок. В'яжіть з задоволенням, в'яжіть для наших котиків, для наших хлопчиків. Нехай в них все буде добре, нехай їх Боженька береже. Ну, а ми їх зігріємо своїми, своїм теплом, своїми молитвами і своїми виробами.